Прошу тебе, забудь мене, забудь усе, що було колись. Я знаю, пристрастя мине, бо ми давно вже розійшлись. Прости мені і зрозумій, ти вже не хлопець з моїх мрій. Хоча любов ще не пройшла, але я іншого знайшла. І не запалюй цей вогонь у серці моїм знов. Забудь тепло моїх долонь, забудь палку любов, яку уже не повернеш, може, колись ти це збагнеш, а поки що ти від душі мені присвячуєш вірші. Коли я вірші ці читаю, тоді мов квітка розцвітаю, і серце у грудях тріпоче, неначе вистрибнути хоче, і сльози котяться з очей від цих зворушливих речей, які мені ти говорив, нас Бог для щастя сотворив. Прошу тебе, забудь мене, забудь усе, що було колись. Я знаю, пристрастя мине, бо ми давно вже розійшлись. Прости мені і зрозумій, ти вже не хлопець з моїх мрій. Хоча любов ще не пройшла, але я іншого знайшла. І не запалюй цей вогонь у серці моїм знов. Забудь тепло моїх долонь, забудь палку любов, яку уже не повернеш, може, колись ти це збагнеш, а поки що ти від душі мені присвячуєш вірші. Коли я вірші ці читаю, тоді мов квітка розцвітаю, і серце у грудях тріпоче, неначе вистрибнути хоче, і сльози котяться з очей від цих зворушливих речей, які мені ти говорив, нас Бог для щастя сотворив. Прошу тебе, забудь мене, забудь усе, що було колись. Я знаю, пристрастя мине, бо ми давно вже розійшлись. Прости мені і зрозумій, ти вже не хлопець з моїх мрій. Хоча любов ще не пройшла, але я іншого знайшла. І не запалюй цей вогонь у серці моїм знов. Забудь тепло моїх долонь, забудь палку любов, яку уже не повернеш, може, колись ти це збагнеш, а поки що ти від душі мені присвячуєш вірші. Коли